Що буде, якщо об'єднати звичайну глину та вогонь, додати до них наполегливу працю і талант, і все це добре оздобити фантазією? Отриманий витвір може здивувати будь-кого. Перші керамічні вироби з'явилися ще в епоху палеоліту близько двадцяти тисяч років тому. Чарівні перетворення аморфної глиняної маси в матеріал, що по міцності і вогнетривкості мало в чому вступає каменю, здавалися древнім людям справжнім чарівництвом. Минули віки, але люди і далі вчать своїх дітей мистецтву кераміки. І чим раніше дитина починає ліпити, тим більше користі отримує.
Ліпленням із глини дитина може займатися навіть із трирічного віку. А може, якщо батьки в цьому зацікавлені, якщо батьки вважають, що дитину треба розвивати, от, може і раніше. Тому що у дитини не розвинуті мілкі, дрібні е, м'язи пальчиків, рук. Це настільки важливо, щоб у дитини воно окріпло. От. Тим більше, що на нашій долоні е, розташовані всі точки, які відповідають за весь наш організм. І за внутрішні органи, і за серце, і за голову.
Із самого народження Наташа була активною та рухливою дитиною. Батьки розуміли, що цю енергію потрібно кудись направити, і дитина сама підказала, чим вона хоче займатися.
С детства Наташа очень любила, с самого раннего детства она очень любила рисовать и опять же таки лепить пластилином. Дома у нас все время были карандаши, краски с самого раннего детства. И м, пластилин. Она обожала это все делать. И все мои знакомые, все мои подруги говорили: «Марина, смотри, как она красиво рисует».
Вперше Наташа прийшла до гуртка кераміки в п'ять років. З тої пори минуло вже шість років, але і зараз Наташа добре пам'ятає своє здивування. Вироби з кераміки вразили її назавжди.
Я прийшла сюди, е, і мене здивувало, що тут дуже гарні роботи, і я захотіла ліпити теж такі роботи.
І дійсно дивуватися було чому. Чудернацькі звірі, прикраси та посуд. І все це зроблено руками звичайних дітей. Такі чудові вироби можуть стати прикрасою будь-якого музею.
Те, що дитина зробить своїми руками, ви знаєте, це настільки, настільки це навіть не описати. Коли виріб вона приносить додому і дарує вона мамі, татові, і бабусі, і вчительці. Ця енергетика не можна передати нічим, абсолютно.
Окрім природного таланту, майстри кераміки повинні мати сталеву волю і наполегливість. Кожен виріб потребує значного часу. Не кожна дитина в змозі день у день годинами сидіти над своєю роботою. Але Наташа звикла завершувати свої роботи і досягати своєї мети.
Вона робила баранчика, в неї не виходила голова. Вона сиділа три заняття над цією головою. Ви знаєте, інші діти кидають і все, я більше робити не буду і не прийду більше.
От. В неї є терпіння.
І нарешті наполеглива праця Наташі дала свої результати. Минулого року її робота «Хатинка для тварин» виставлялася в музеї Пирогово, де Наташа отримала свою першу грамоту. І це було лише початком. Кожна нова робота Наташі була краща за минулу. Грамоти і дипломи теж не змусили себе чекати. Проте головне зовсім не у нагородах. Усі діти, які наполегливо займаються керамікою, отримують цілий перелік корисних навичок.
Діти, які займаються керамікою, вони мають смак е, в кольорах. Вони е, терпляче е, виконують будь-яку роботу. Це незалежно, чи ліплять вони, чи вдома. Це вже мені говорили батьки. Е, Діти оцінюють роботи інших людей. Я маю в виду не тільки дітей, а й людей. Коли ми приїжджаємо в Пирогово, там е, ми е, бачимо виставки, виставлені роботи майстрів. І вони приходять і кажуть: оце роботи такі гарні, такі класні. От подивіться, а колір який, я такого ще там не бачив. Діти е, ем, як, зі смаком одягаються, особливо дівчатка. Коли вони вже ходять, е, ну, ліплять і розфарбовують свої роботи, підбирають якісь кольори. Спочатку я їм кажу, можеш таким, можеш таким. А потім вони вже самі розфарбовують. І це настільки гарно, настільки колоритно.
Давайте побажаємо Наташі гідно використати отримані знання та навички. А нам з вами завжди пам'ятати, скільки таланту і сил необхідно вкласти у такий звичайний виріб з кераміки.